От Раковского информбюро.
Добрий день.
Добрий день.
Що там про річку щось скажіть?
Що ж вам сказати про річку? Що вода смердяча?
Ага. І коли... А раніше як було?
Раніше було дуже добре. Казав, захотіла баба, піднялася, пішла, помилася такого. А біжи зараз помийся.
Тут нехай Бог милує.
Смердяча вода така, що. І ходять, і ходять, і Ровно, і Києві. Приїжджають, скільки вже Ровно приїжджало. Толку з того. І журналісти приїжджали. Голова приїжджав, як який то голова. Ровенщини, по-моєму. Жур- Журналістів привіз в машині. Буду газету писати.
Це річечка до місця, де зливається. От, можливо, буде видно. Видно дно. Прозорість, звичайно, не така вже, щоб аж. Але дно видно. От зіллячко. Нормальне, зелененьке. Зіллячко видно. Видно це. І ось оце момент, коли от воно.
Ну, що, ви- що я можу сказати? То вже не йде на рік, он, і худоба гине в людей, і гуси, качки, птиця вся гине. От, ну що, колись було, і я знаю, що колись як маслозавод не пускав сюди, ну, то воно було нормально. Бо він колись пускав сюди на, на, на воєнний городок.
Угу.
Там були відстойники, воєнний городок перекачували. Ну, то з тамтеї сторони текло те саме. А тепер що ж вони? Ті мікроби загинули, що вони коли раніше купляли, ті відстойники треба ремонтувати. О. А і навіть, от, даже риба гине.
Да. То то все, нічого ж тут, від що від такого де, що буде жити?
Там ті руки, хто пройшовся сюди вово, то хоч чи зловив, чи не зловив, але душу двів. А тепер що? Начіпляється тих, вибачте, смаркалів на, ті, на, наживку і нічого нема.
Теж. Ну я бачу.
Да, даже он в Меньківці, Сапанівці, то вже Рівненщина. І там, і там же є. А ті, я не знаю, як Дубно п'є звідси воду, з ріки.
То ми ж це приїхали із-за цього.
А, То, то все то маслозавод винуватий. То, по-перше, а по-друге, отстойники вже старі. Старі вже отстойники.
О, що я вам покажу, бачите? Що я вам покажу? О!
А я маню мило. Оце взяти таку гілочку, да до мера Кременця в кабінетик занести і подарувати йому букета, блін. Їдріть Мадрид.
Та о, дивіться на тих деревах.
Та я бачу з мера.
То. Я кажу їм, що станеться моїм внукам чи дітям моїм. Чи, чи навіть.
Можна ще раз пролини.
Ну, лини ловили в тому реально рові, де зараз тече каналізація, і ловили лини, щука водилась, карп водився, все то.
Були такі рази, що я тобі кажу, що як то з рая пливе ти його гусей. Біла піна. Така була. Такі моменти є, особливо рано.
То тоді, як вони випускають з очисних.
І в цьому році теж.
Да. А що?